Давай.
Я, Качмарський Сергій, являюся заступником голови громадської організації «Чернівці – місто майбутнє». Сьогодні ми разом з активістами вирішили прибрати цю площадку, яка раніше була площадкою, де гралися діти. З часом вона перетворилася, можна сказати, на наркопритон. Тут валялося безліч шприців, близько сотні, а можливо і більше. Тепер ви зрозумієте, скільки дітей, ваших братів, сестер своє здоров'я положили тут. Ми, активісти громадської організації, вирішили привести її в порядок. Скажіть питання, де наші депутати, де наша влада? Чому ми маємо своїми силами це все робити? Куди йдуть державні кошти? Я звертаюся до вас, можновладці, депутати наші місцеві. Що ви робите? Що для вас тяжко виділити тисячу, 2000 гривень, щоб приїхали люди з державних служб, повбирали, щоб вечором тут ходив патруль міліцейський? Ви самі знищуєте нашу націю, а потім ще хочете, щоб нація була здорова. Задумайтесь над цим. Адже серед цих наркоманів можуть бути ваші діти.